Друзі, всім привіт! одинадцятого липня. Ну і в нас знову сьогодні ляло як з відра до обіда, до години другої. Зараз чуть-чуть випогодилося, бджілка почала літати. І буквально за минулий тиждень телефонувало до мене декілька людей з такого питання, як ефективно виправити сім'ю трутівку. Ну, сім'я трутівка — це по якійсь причині там пропала матка, потім виявилася, скажімо так, молода неплідна, вона знов пропала і ну, не вернулася в нас обльоту, і в сім'ї вийшло, немає відкритого розплоду, сім'я не має з чого заложити собі маточники, молода бджола там відповідно народжується, вона виділяє маточне молочко, хоче годувати собі покоління, собі заміну, а матки немає кому відкладати яйця. Ну і кожна бджола являється жіночою особиною, жіночої статі. І вона здатна відкладати незапліднені яйці, з яких в результаті народжується трут. Трут теж народжується, як правило, неповноцінний і він непридатний для спарювання матки. Тому часто буває, що люди там не догляділи і появляється сім'я трутівка. І зараз от такий період якраз вже підходить, що от телефонують, запитують. Я давно хотів зняти ролик на цю тему, але хотів показати це на, наочно, скажімо так. Але якось, на щастя, в останні роки, відколи я активно вже знімаю ролики для вас, не було в мене такої нагоди це зробити наочно. Тобто не було в мене сім'ї трутівки, на якій я міг би вам це продемонструвати. Тому постараюся вам показати, як то, скажімо так, словами і на пальцях. Друзі, я, є багато способів виправляти сім'ю трутівку, але хочу, щоб ви собі, ну, так одне зрозуміли. Ви собі маєте поставити питання, чи варто спасати цю сімейку. Якщо там залишилося, наприклад, сім'я зроїлася, чи якийсь там відводочок струтився, і там невеликої сили сімейка, там, і вона струтилася, Не варто. Не варто, краще забрати цей вулик з цього місця, всю бджолу витрясти, розплід цей зрізати, поставити на чистку в інші сім'ї, розкидати і через пару днів поставити вулик на місце, зробити собі туди повноцінний відводок, поставити туди, під, під, підкласти туди маточку, і ви відновите собі, скажімо так, на пасіці одиницю. Ну, але ж є такі моменти, що сім'я така досить потужна, там, яка займає, наприклад, повністю, так як в моєму випадку, там повністю дванадцятирамочний корпус, гнізда, дванадцять рамок бджоли молодої, ну і, і вона струтилася. Ну, таку сімейку можна рятувати. Є такі способи, там витрясають повністю, забирають рамки, сім'ю залишають в голому вулику, пропонують їй там матку. І колись я такі способи пробував, цей спосіб такий п'ятдесят на п'ятдесят. Повертаєте їм назад рамки, вони матку не охоче приймають, вони все ж таки далі починають, починає сіяти бджола трутівка. І він такий не дуже надійний, він мені не подобається, я ним не користуюся. А користуюся я вже багато-багато років, я навіть не, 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 не пам'ятаю, звідки я цей спосіб взяв, чи хтось мені його розказав, чи про нього я прочитав. Користуюся я, друзі, таким способом. Наприклад, от візьмемо за, за основу цих дві сім'ї. Візьмемо, наприклад, двадцятий номер і шостий номер. двадцятий жовтий номер у нас струтився. А в шостому нормальна сімейка. Але це не обов'язково може бути, бути шостий, може бути люба сім'я на пасіці, в якій є не така цінна для вас матка. Наприклад, там якась матка, яку ви вже плануєте поміняти, чи якогось ви там ройка зловили і ви хочете десь там по тому поміняти цю матку, тому що матка там невідомого походження. Скажімо так, вибираємо для цієї сім'ї трутовки, вибираємо повноцінну сім'ю, але з маткою, яка вам не є така цінна. В погожий хороший день, коли хороший льот на пасіці, ви приходите і двадцятий номер в нас трутівка, шостий номер в нас повноцінна сім'я з маткою. Ви міняєте ці вулики місцями. двадцятий ставите на місце шостого, шостий ставите на місце двадцятого. Льотна бджола повертається відповідно на свої місця і попадає з шостого вулика попадає в сім'ю трутівку, тому що ми поміняли їх місцями. З нормальної сім'ї льотна бджола прилітає в сім'ю трутівку. Вона бачить, що там якийсь безпорядок, починає вже наводити якийсь менш-більш порядок. Ми чекаємо дві-три години для того, щоб злетілися туди якомога більше льотної бджоли. Після цього буквально беремо матку з шостого і повертаємо її на своє місце, але вже в двадцятий вулик, в трутовку. Матку разом з двома рамками розплоду. І прямо в трутовку, в трутову сім'ю всередину гніздо ставимо. Там вже повернулася її льотна бджола цієї матки. І вона не дасть вбити цю матку. Якщо у вас є острахи, що її вб'ють, можна цю матку поставити на день-два під ковпачок. Чи навіть в кліточку заключити на день-два. Але я такого ніколи не роблю, я завжди відкрито відкриваю вулик, розсуваю і всередину в гніздо ставлю матку разом з двома рамками розплоду і з бджолою, яка її обсиджує. А е, тут, наприклад, шостий номер получився в нас на місці двадцятого, там була повноцінна сім'я, просто, виходить, ми її осиротили. В осорочену сім'ю ми собі спокійно, теж через там три-чотири години, щоб вона відчула осиротіння, і підсаджуємо її матку. Таким способом не потрібно нічого там витрясати і чекати там пару днів. Ви буквально за шість годин, за один робочий день ви виправляєте сім'ю трутівку ось таким способом, яким я назвав. Ну, я надіюся, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Поміняли місцями, матку повернули в, на своє саме місце, але в сім'ю трутівку. А е, звідки ви забрали матка, там відповідно бджола повноцінна, там повноцінна сімейка, вона осиротіла, до неї прилетіла льотна бджола з е, сім'ї трутівки, нічого цьому не сталося, вона спокійно приймає у вас матку. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!